Всіх вітаю на своєму каналі Академія безпечного водіння. Мене звати Сенка Роман, і сьогодні буде для вас цікаве відео. Дуже часто пишуть в таких відгуках і дуже часто теж учні просять, щоб більш приділяли увагу ми зупинці паркування. Тому що на іспитах, коли ви їдете, так, інспектора також можуть вам сказати, будь ласка, виконайте зупинку транспортного засобу. Це повинно ви робити без порушень. Також є така цікава тема, п'ятнадцята, як зупинка, стоянка. Вивчайте, де ви можете стояти, де ви, де можете ви паркуватися, де зупинятися, чи можна там в цих місцях чи ні. Тому сьогодні роздивимось більш такі популярні місця по місту Кременчуку, де можна паркуватися. Дивіться. Зараз подивитесь паркувальне місце. Ви можете почути, повернувши ліворуч по маршруту. Це наш може бути чи четвертий маршрут, чи, наприклад, другий. Ви можете почути від інспектора таку фразу: будь ласка, виконайте зупинку транспортного засобу з дотриманням правил вимог дорожнього руху. Тут у нас є в'їзд на прилеглу територію, ми проїжджаємо далі. Бачимо місце, вмикаємо правий показчик повороту. Звертаю увагу, показчик повороту вмикайте заздалегідь. Також, якщо у вас тут була швидкість завелика, можете перейти на першу передачу і далі паркуємось. Будьте уважні при паркуванні, робіть це не дуже швидко, повільно. Ну, я рекомендую це робити на першій передачі. Добре, припаркувавшись, дивіться на мої дії. По-перше, я ставлю на нейтраль, нейтральне положення. Далі обов'язково вимикаю показчик повороту, який був у нас правий, якщо у нас не вимкнувся. І обов'язково ставлю на ручник. Дивіться, ручне паркування. Добре, коли ви всі ці дії зробили, ось вам далі кажуть, будь ласка, виїжджайте. Не забувайте показчик повороту, не забувайте ручник. Так? Далі будемо виїжджати. Як це ми будемо робити? Ми з вами знімаємо з ручника. Також уважно дивіться, я вмикаю правий показчик повороту. Хоча дехто із інструкторів вчить, що це не потрібно робити, краще робити. Далі я вмикаю задню передачу. І зверніть увагу, куди я дивлюсь. Я дивлюсь праворуч, туди, куди буду я виїжджати. Якщо біля автівок я став так подальше, подалі, я викручую кермо праворуч і починаю рухатись. І стараюсь подивитися за припаркований автомобіль. Якщо я побачив, що там хтось їде, я не виїжджаю. Це небезпечно, це може створити небезпечну ситуацію аварійну. Тому я чекаю, поки проїжджають автівки. Так, розвернувши через праве, праве плече. Далі починаю виїжджати і дивлюсь праве дзеркало. Зверніть увагу на праве дзеркало. Дотягую повільно, повільно дотягую і зупиняюсь паралельно проїзній частині. Так, паралельно бордюру та припаркованим автомобілям. Далі вимикаю показчик повороту. Обов'язково вмикаю правий показчик повороту, перша передача, лівий показчик повороту, вибачаюсь, перша передача і далі продовжую рух. Продовжую рух, далі я їду. Показчик повороту після цього обов'язково вимикайте.
Також, якщо ви е, будете споминати п'ятнадцяту тему, зупинка і стоянка, ви будьте уважні, почитайте ще перед іспитом, тому що ви могли там скласти теорію, потім якийсь час не займатися, потім вже тренуючись, будете виїжджати на екзамен. Де нам заборонено з вами зупинятися? І якщо ми не доїхали десять метрів до пішохідного переходу, так, не доїжджаючи, вам в цій відстані заборонено. Далі, заборонено у нас паркування зупинки після десяти метрів після е, пішохідного переходу. Також тридцять метрів до зупинки громадського транспорту і тридцять метрів після зупинки громадського транспорту. Далі ви можете теж почути, наприклад, таку фразу: будь ласка, виконайте зупинку автомобіля. Ми вмикаємо з вами правий показчик повороту, подивились праве дзеркало, обов'язково, якщо може тут хтось рухатись, велосипедисти та мотоциклисти. І там був у вас виїзд з прилеглої території. Ми його проїжджаємо, приблизно відраховуємо десять метрів, приблизно. Але бачите, попереду теж у нас є, така, є такий заїзд в прилеглу територію. Тому ми десь між виїздом в прилеглу територію заїздом і тим заїздом, який ми проїхали, ми з вами зупиняємось. Далі всі ті дії, які ми з вами повинні виконати. По-перше, ми з вами ставимо на нейтраль. По-друге, ми з вами вимикаємо показчик повороту, правий обов'язково. І ми з вами ставимо на ручник, на ручне гальмо. Добре, якщо всі дії виконані, все зроблено правильно, далі вам кажуть, будь ласка, продовжуйте рух. Ми з вами знімаємо з ручника, вмикаємо лівий показчик повороту і також обов'язково дивіться по дзеркалах, тому що ви будете зараз від'їжджати, подивіться, що там нікого немає. Якщо там їдуть автівки, ми з вами краще почекаємо. Далі, там, бачите, тролейбус вже поїхав. Не поспішайте, на іспитах краще не поспішати. Переконавшись в безпеці, ми з вами починаємо рух. Але дивіться, я почав рух, так, і показчик повороту вимкнув. Далі я буду перемикатися на другу передачу. Далі вмикати знову лівий показчик повороту, тому що перешкода, та і об'їжджаю перешкоду. Та й продовжую рух далі. Також, піднімаючись на водоканал по середній смузі, теж ми можемо почути від інспектора таку фразу: будь ласка, виконайте зупинку транспортного засобу з дотриманням правил дорожнього руху. Ми з вами їдемо і бачите, місць нема. Ну, якщо нема місць, проїжджаємо трошечки далі. Далі ми перелаштовуємося в праву смугу з вами і продовжуємо рух за перехрестя. Дивимось. Якщо будуть місця, ми переходимо з вами на першу передачу, вмикаємо правий показчик повороту. Так, є тут місце. Я це роблю на першій передачі дуже повільно, тому що в'їзд тут, ну, дуже такий, бачите, мало, мало відстані і дуже небезпечно. Якщо у вас вимкнувся показчик повороту, от як у мене, тому що я почав відкручувати зараз кермо від бордюру, я знову вмикаю правий показчик повороту І продовжую повільне паркування. Далі, припаркувавшись, я дивлюсь по дзеркалах. Якщо я паралельно став бордюру, все добре. Я вимикаю показчик повороту і теж натискаю на ручне гальмо. Добре, паркування виконано. Далі ми будемо продовжувати рух. Знову вмикаю лівий показчик повороту. Краще вмикайте лівий показчик повороту спочатку, щоб ви потім цього не забули, не забули зробити. Знімаємо з ручника. Добре, перша передача, ми включаємо першу передачу. І далі, далі буде виїзд. Подивіться теж уважно, у вас тут дуже небезпечно виїжджати, тому що, бачите, дуже такий щільний потік іде транспорту. Ми чекаємо. Краще почекати, на іспитах ще повторюсь, краще, краще зачекати, але у нас тут, бачите, підйом, тому ми повільно відпускаємо трошечки щеплення і потім гальмо. Далі ми виїжджаємо, подивіться, на вправу, в праву смугу. І далі що я роблю? Я вмикаю знову лівий показчик повороту, подивився, переконався в безпеці, що нікого нема, і далі поїхав по маршруту в середній смузі. Далі тут таке цікаве є місце, розворот у нас на Макдональдсі, так, виконати розворот, ми будемо робити розворот, це у нас може бути чи перший, чи другий маршрут. Подивились, що у нас з вулиці Київської нікого нема, ніхто не їде, ми повільно виїжджаємо. Ще разочок подивіться, будь ласка, уважно, щоб нікого не було. Далі дивимося на пішоходів, що нема пішоходів на пішохідному переході, і продовжуємо рух. Також можемо ми з вами почути фразу таку, що виконати зупинку транспортного засобу. От дивіться уважно, що у нас відбувається. У нас є перешкода. Ми повинні з вами увімкнути лівий показчик повороту, подивіться, що нікого нема, перелаштуватися. Добре. Далі ми вмикаємо правий показчик повороту, перелаштовуємося в праву смугу, вона вільна. Добре. І далі, не поспішаючи, дивимося, де у нас є паркувальні місця. Я рекомендую теж перейти, от зараз на другій передачі був, на першу передачу. Вмикаю правий показчик повороту і шукаю місце, вільне місце. Знайшов вільне місце, обережно заїжджаю, чи бути обережні, швидкість не повинна бути великою, щоб не дістати бордюра. Добре, також виконуємо ми з вами всі ці речі, які ми повинні при паркуванні виконувати. Ставимо на, е, ставимо з вами е, на нейтраль, далі вимикаємо показчик повороту і ставимо на ручне гальмо. Добре, при виїзді бути дуже уважні, тому що виїзд – це дуже небезпечний маневр заднім ходом. І ще нам потрібно з вами ну, дивитися, робимо всі дії. Ми знімаємо з ручника, вмикаємо правий показчик повороту, так, і я вмикаю задню передачу. Зверніть увагу, куди я дивлюсь. Я буду виїжджати назад і праворуч, тому я дивлюсь назад і праворуч. Дуже багато учнів роблять таку помилку. Трошечки виїхали і дивляться вперед. Нема там небезпеки у нас, нема. Розвертайтесь, будь ласка, через праве плече, дивіться праворуч, щоб не, е, нікому не заважати.
Далі трошечки підкручую кермо я праворуч і починаю виїзд. Якщо побачив автівки, дивіться, дуже багато автівок, краще почекати. На іспиті краще почекати, не робити виїзди, тому що дуже небезпечно і дуже треба бути уважним. Якщо нікого немає, я починаю виїзд. Так, переконавши в безпеці, подивився в дзеркало праве, зупинився, обов'язково лівий показчик повороту, перша передача і далі поїхав. Потрібно не хвилюватися, тому що хвилювання – це дуже небезпечне таке явище, яке дуже може вам помішати скласти іспит, заважати. Тому будьте уважні, не хвилюйтесь, у вас все вийде, тренуйтесь теж. Так, щодо паркування місць, де вас можуть попросити виконати зупинку транспортного засобу, дуже багато. Всі їх засняти неможливо, але ви повинні розуміти, що ви повинні тренуватися і вміти це робити. Ну, наприклад, от зараз я кажу там, виконати зупинку транспортного засобу. Дивіться уважно, бо у вас там ізгиб дороги, так? Далі є виїзд з прилеглої території. Ми продовжуємо рух. Розуміємо, що нам ми повинні десь відрахувати там десять метрів. Ми починаємо відраховувати, але далі ми дивимося, що у нас попереду. У нас зупинка громадського транспорту, тому що там є тридцять метрів. Ну, якщо ви сумніваєтесь, де це зробити, краще що зробити? Краще об'їхати, наприклад, перешкоду, так, у нас в даному випадку це маршрутний транспортний засіб. Далі проїхати пішохідні переходи, вмикнути лівий правий показчик повороту та перелаштуватися в праву смугу. Після цього вимикається показчик повороту і вмикається ще раз показчик повороту для того, щоб вже виконати у нас з вами паркування та й зупинку транспортного засобу. Після цього не забувайте обов'язково вимкнути показчик повороту правий, не забувайте на ручне гальмо поставити автомобіль. Тому місць, де може це, наприклад, де вас можуть попросити, дуже багато. Всіх неможливо показати. По-перше, не хвилюйтесь. По-друге, напрацьовуйте паркування, тому що їхати по прямій, там, по маршрутах, це не дуже складно. Ви повинні вибрати місце, повторюйте правила дорожнього руху, де це можна зробити без порушень. Паркуйтесь, складайте іспити. Бажаю вам скласти іспити з першого разу.